Доброго дня. Доброго дня вам, мої дорогенькі. Доброго дня, гарного вечора і тихої ночі. У нас спека, другий день спека. Це під Києвом, Бучанський район. І мої горщики, як завжди, без горщиків ніяк, в різних місцях різні горщики і різні рослини. Дуже багато рослин у мене, звичайно, в горщиках. Мої дорогенькі, хочу вас привітати зі святом. Не збиралася нічого знімати зовсім. Але сьогодні мені треба передивитися ваші канали, що ви там назнімали. Я бачу, назнімали, але просто я вам скажу чогось такі тяжкі дні, що не було бажання зовсім нічого дивитися. От просто не було бажання і все. Тому буду все передивлюся, мої дорогенькі. Хочу вас привітати зі святом, побажати вам здоров'я в першу чергу, тому що без здоров'я все-таки ніяк. Здоров'я, щоб дочекатися тихих днів, без війни. А для цього дорослим людям потрібно здоров'я. Мої огірочки, які я буду висаджувати із понеділка вже в землю, тому що з понеділка кажуть, що буде вже похолодання. Ну, я теж дивилась похолодання. Трішки, ну не буде вже такої спеки, поки що тиждень, так пишуть і показують синоптики. То хочу зичу вам здоров'ячка, добра в кожну родину і закінчення оцієї проклятущої війни. Я думаю, що ці такі фактори основні зараз для нашого життя, тому що все інше зараз не на часі просто і не так цікаво. Ну, це для кого і як. Для мене зараз все це не на часі. Ой, мої дорогенькі, оце ця гвоздичка, яку я прикупила, коли йшла з кладовища і забирала її пані Наталі. Бачите, ось такий колір. Ось такий колір є у мене. Це валіна гвоздичка. Бачите, це валіна гвоздичка, яка гарно зимує. А це я прикупила, але вона була в моєї подружки Наталі Володимирівни. Я йшла з кладовища, я її забирала. Поки що не посадила. Треба про ці гвоздички зняти окреме відео, тому що не все так просто.
Не все так просто. Ну, не сьогодні. Не сьогодні, не сьогодні, тому що не збиралася знімати відео, зовсім не збиралася. Але захотілося мені вас привітати. Це називається дзвіночок точечний, можливо, крапковий. Так, це такого кольору, отакого. Є у мене ще білий, я десь з'явився, не знаю, де з'явився, і синій. Синій у мене був, але білий у мене був. Де з'явився. Мої дорогенькі, все так гарно росло. Не знаю, що буде далі, але зараз все гарно росло, тому що земля у мене гарна, чорнозем гарний, дощі йшли, води було досить, тому все гарно росло. Але зараз у нас вітер, і бачите, не люблю підв'язаних рослин, просто не люблю. Але треба буде оце підв'язати, тому що, бачите, воно все може попадати. Така рання біла ромашка, це валіна ромашка, одна з ранніх ромашок. Ну, квітне вона вже 3 неділі. Це валіна ромашка, я в неї в прошлому році брала. Я не знаю, валі вона, звичайно, є. Може, хто захоче. Єдине, що, ну, можливо, хтось і захоче, тому що ми ж розуміємо, що квіти ми купуємо в цьому році для чого? Для того, щоб вони у нас були наступні і далі, і далі. Тому що то у Валічки така рання, супер рання називається. Вона її продавала на зріз і продає, але кущики завжди можна прикупити. Бачите, у мене теж вона квітне, дуже мені подобається. Ну, у Валі є дуже багато різної ромашки. Десь мак у мене взявся, не знаю навіть де. <laughs> Навіть не знаю де. Ось отака гарна травичка. І не пам'ятаю, от вийшла, розумієте? Ну, треба виходити, все записувати. Треба отак брати, позаписувати всі рослини, які у мене ростуть, а потім з тим зошитом виходити і знімати, тому що не пам'ятаю, знаю, що це таке, а в даний момент манжетка буде квітнути. А в даний момент і не знаю. Бачите? Ось оця фіалка синього кольору, яка квітне синім. Це, я вам скажу, ґрунтопокривна фіалка. Із усіх фіалок оце єдина ґрунтопокривна. Бачите, якщо на сонці садити, в неї гарне листя аж до осені. І вона отак спускається і покриває вам землю. І листячко гарне, а навесні квітне такими синіми фіалочками, квіточками.
Ой, мої дорогенькі, усім вам щиро дякую. Щиро-щиро, моя вейгела красуня. Переквітли мої вейгели, і я навіть і не знімала. Ну, чогось таки настрою не було зовсім ні для чого. Красунечка, астільба. Де вона в мене тут узялась, не знаю. Мабуть, щось таке, знаєте, залишається, немає де посадити. То я сажу отак, думаю, хай перезимує. А потім весною я заберу. Ось і перезимувало, бачите? І гарненько. Астільба любить воду. Астільба любить на півтіні воду. Я навіть не знаю, які я тут корінці садила, але кущик наріс гарний. Сама дивуюся. Ну, звичайно, мої хости. Звичайно, мої хости. Це ось анемона буде квітнути, яблуневий цвіт. Ну, хости, хости. Це ось у нас буде один кущик, два залишила отакої краси ожини. Ось така квітла вейгела. Посадила між хостами, посадила спіреї, вейгели, тому що, розумієте, ну, сонце, сонце. Просто сонце і треба щось і я. Сонце і я. Ця спірейка поки що в мене не квітне. Дивилася в дівчат, уже квітне, а в мене ні. Не знаю чому. Але у моєї знайомої у нашому селищі, в неї теж, я її запитувалась, то вона теж казала, що в неї не квітне поки що. Інший сорт квітне, а цей ні. Ну, посадила оці кущики для того, тому що мало тут тіні. Ось бачите, яка гарна спіреєчка. Мені вона подобається. Тут мало тіні, тому треба щось таке садити. Мрію, що ці кущики будуть вищі і трішки прикривати мої хости. Ось теж вейгела була, відквітла вже такі біло-рожеві квіточки. Ось там посадила вейгелу, бачите, вон там. Листя жовте в неї і отакого кольору квіти. Але там, мабуть, вона жовтого листя в неї не буде. Треба її звідти прибрати і посадити десь отут. А туди посадити щось інше. Будуть квітнути ось маршмеллоу, називається гортензії, які зимують гарно. Треба забрати, тому що це аурео, у неї жовте листя і такі гарні квіти. Ну там вона вже позеленіла. Треба забрати, туди щось інше посадити, а посадити її на сонце. Було вологи достатньо, сонце припекло, бачите, як опустили ушки листячко. Листячко опустило свої <laughs> ушки. Ой, мої дорогенькі, я вам щиро усім дякую за підтримку. Дякую вам за підтримку в такі тяжкі дні.
Дуже тяжкі дні, просто дуже. Просто дуже, дуже і дуже. Всім дякую за підтримку, це дуже важливо. Який гарний оця папороть, правда? Яка вона гарна. Бачите, вона у мене тут ось росла, ось тут вона росла. Я перенесла сюди хосту. Просто так викопала кругом, щоб земля не розтрушувалась, тому що, звичайно, коли ми ділимо хости, от зараз навіть, так, то вони хворіють. А якщо ще різати, то це взагалі. Я вам скажу, що мені прийде, повинен у неділю жіночка підвести, ми з нею дуже багато мінялися хостами, і вона повинна мені деякі підвести. Чекаю, вже бачила, на Viber мені скинула. Ой, ой. Скинула на Viber, я вже знаю, яку красу я буду мати. О, бачили, літає, літає. Тому і пересадила сюди оцю ж свою папороть. І бачите, він пішов рости ще краще, чим він був. Ну, дивіться, яка краса. Дуже велика ніжність. От у нього ці листочки дуже-дуже ніжні, просто дуже ніжні. Звичайно, кожна папороть гарна по-своєму. Кожна. Але я вам скажу, ну, я ж кажу, що треба про кожну квіточку, про кожний кущик знімати відео, тому що папороть, як і хости, вони люблять воду. Вони люблять воду. Отака краса. Гарненько квітне кущик цієї спіреї, але, бачите, навесні таке гарне було листячко, а зараз уже і не дуже. Зелененьке, але не те. У мене ще був кущик спіреї. Був кущик спіреї. Покажу, як не треба, наступне відео, мабуть, зніму, як не треба садити рослини, де не потрібно їх садити, тому що міняють колір, змінюють, звичайно. Як не треба робити, як я роблю, але ж я так роблю. Бачите? Ось оця волошка, яку я купувала на лісовій. І я вам скажу, треба її полити, можливо, не дуже вона мені подобається, щось воно там таке, бачите, ой, господи, якісь отакі вони золотом ніякі. Ну, не дуже. Вона квіточки наче й квітнуть, чи вона захворіла, чи... Але ж вона ж така була, знаєте, яка вона була? Ну, знаєте, як люди садять на продаж, ще десь у теплицях, щось отаке було. А потім я посадила, вона почала рости, і таке воно щось ніяке. Ну, зараз полью, не знаю. Хай уже відквітне, потім я її зріжу.
Приходив до мене військовий, якому не зрізала я поки що свій горець, бачите, не зрізала, ну, не було часу, були такі різні проблеми, які не було навіть часу. Але його вже треба зрізати, щоб він нарощувався. Гарно, треба, це я трішки зрізала, посадила, треба зрізати, десь сантиметрів 5 залишити від коріння, і воно знову гарно почне наростати. А це треба посадити в землю, в темне місце, поливати, і воно дуже гарно приймається. Але для кольору, бачите, треба садити на сонці. Для кольору дуже гарненько. Тут у мене росла трава, великий кущ, гарний великий кущ. Я його викопала. А яка трава? Ну, в народі кажуть лисячі хвостики, щось отаке. Але такий осінній сорт, який квітне восени, і такі темно-коричневі у нього качалочки такі пушисті. Гарний великий кущ, але приїжджали до мене, військовий приїжджав, ми познайомилися, він купив будинок, пенсіонер, молода людина, пенсіонер, розумієте, прикупив у нас тут будинок в селі і викопав собі озеро. Викопав собі озеро, правда, гарний горець. От як посадити на сонці, але треба поливати, любить все-таки воду. То обсаджуєш рослинами, а озеро таке в нього, ну, купив участок просто так у селі, так. Ну, він військовий, то йому воював, не військовий, він просто воював, то йому з 14-го року, я не знаю, як зараз, чи дають, чи не дають, чи просто виплачують гроші. А з 14-го року, хто воював, то їм давали іще і землю під забудову. Так він її отримав. Ну, давали, знаєте, яку землю, яка нікому не потрібна і десь у селах. Але він все-таки взяв з дружиною. От, каже, там одна глина, земля така не дуже зовсім, але він каже, я і не буду багато чого садити, тому що 3 собаки. Це реабілітація для таких людей, які довго воювали, які поранені, в нього хребет був зломаний. Ой, треба про нього зняти відео. Але ж ніхто не хоче розповідати і зніматися, тому що вони рахують, що вони повинні нас захищати. То він, оце ж викопали це озерце, засипали там щебнем дно і все таке, і треба обсаджувати кругом. А знаєте, як пенсія ж, грошей таких великих немає, троє діток, жінка, зрозуміло. То ми познайомилися з ним, то він приїжджав, я викопала <laughs> йому оцей такий кущ. Йому сподобався оцей бересклет.
Ну, йому він просто так, знаєте, людина ж не розуміється на цьому. Він просто дивиться, що можна посадити, а грошей же ж нема ж великих, щоб так піти і купити, розумієте? То я йому викопала цей кущ великої трави, кажу, поділи, він його поділить вдома, там дуже багато буде поділок. Кажу, я тобі, синок, викопаю і цей бересклет, мені не шкода, я його тільки собі почеренкую, а тобі, кажу, викопаю цей великий кущик. Віддала, у мене ось тут було великий кущ спіреї, рожева, така мілкоквіткова. У мене тут стояла в горщику великому, я йому віддала. Віддала два кущі в горщиках. Ой, Боже, як вона називається? Ось буде квітнути. Як же вона називається? Гортензії. Це такі, які можна садити на сонці. Так? Тут у мене, ну, ялинки, він каже, у нас ялинки вже посаджені. Так? Тут у мене був гарний-гарний кущ тису. Хто пам'ятає, я знімала. Такий вже гарний, вже я думала його посадити собі. Ось отут, де мої трояндочки. Думала його сюди посадити, бачили? Теж у мене є. Ну, троянди я не саджу. Думала тут його посадити. Ну, віддала. Кажу, на, синок, сади, хай в тебе росте, приймається. Ну, і ми з ним домовилися, що восени я, звичайно, йому ще накопаю квітів. Викопаю цей бересклет, хай дитина росте. Тому що зразу, розумієте, багато всього ж не купить. Грошей немає. Що та пенсія, він ще лікується, йому він без ліків жити не може. Нога поранена, і рука, і хребет зломаний був, це все зрозуміло. Там у нього не хребет, а одне залізяче, як я кажу. То ми з ним домовилися, що він потім під'їде. Кажу, почекаю ж, дещо посадиш, а потім, кажу, почекай до осені, ми накопаємо і тобі все посадимо. А далі, кажу, потрошку, потрошку щось таке будеш, тому що, звичайно, зразу все не купить. От, барбариси там у мене ось є такі. Кажу, викопаю тобі оті всі барбариси, там їх 4, здається. Їх треба просто викопати і посадити в належне місце, тому що там тінь і, звичайно, колір залежить від сонця. Так, викопаю йому ті барбариси, хай дитина садить. Накопаю квітів, але треба чекати осені. Розумієте? Кажу, потихеньку, все потихеньку посадиш. Все потихеньку. За один раз, звичайно, з пенсії. Та він ще й волонтерить. Він ще ж їздить на фронт до друзів, розумієте? Ну, це людина, яка воювала довго, їй дуже довго треба відходити і привикати до цього життя. Я це знаю, у нас зять воював. То я вам скажу, тільки любов родини і терпіння дає змогу їм жити далі.
Він їздить іще до побратимів, туди волонтерить. То ми вже домовилися, доня моя буде пекти різні вироби, ну такі коржики, кекси, щось таке, розумієте, я кажу, можна пару ящиків напекти, налісники, це, ну, він офіційно їздить, тому що ж ми ж розуміємо, зараз поїхати на фронт туди, до побратимів, все не так просто. А так як він офіційно їздить, то ми можемо допомагати напряму. Напекти все, і він буде їхати, забере. Дуже цікава людина, дуже-дуже. Мені дуже приємно, що я з ним познайомилась, тому кажу, синок, почекай, прийде осінь, і ми все накопаємо. Просто зараз, якщо ми будемо щось копати, викопувати, то воно просто буде хворіти. І хости я пообіцяла, кажу, чекай, прийде осінь, я буду ділити, я тобі всього накопаю, посадите і будете насолоджуватися. <laughs> Розумієте, я вам скажу, що дуже розумні люди, дуже поважні люди розуму. Розумом. Розумієте? Він каже мені, а вам, каже, оце не шкода. Це не, я не про те, що я така добра. Ні, зовсім ні. Він каже, та ви знаєте, що мені на базарі ніхто не запропонував безкоштовно. А я кажу, ви знаєте, що на базарі сидять дуже багато жіночок, яким треба на ліки гроші. Їм треба на ліки. Там немає здорових людей. Ну, і люди за 70 років все таке, розумієте. То кажу, ви вже не ето, не... Але все рівно, знаєте, я вам скажу, це така, як вам сказати, це так мало в житті, оце ці квіти, якщо ти комусь можеш їх подарувати. Це така мала, це, ну, це взагалі не про що, так? Але як їм приємно. Він приїжджав до мене з жінкою, а як їм приємно, так, знаєте, що їм приємно тому, що ми їх пам'ятаємо, що ми їх цінуємо, знаєте. Тому що це для них дуже і дуже важливо. Дуже і дуже важливо, щоб люди не забували. Тому що стали люди забувати. Дуже стали забувати, хто дарує нам це життя. Ну, це окрема тема, болюча тема для мене, тому що я болюча. Я рахую, що якщо привозять солдата, який загинув, то треба, щоб усе селище виходило і ставало на коліна і віддавало цю шану йому, пошану за те, що він загинув, щоб ми жили спокійно. Але буває зовсім не так. У кожної людини якісь справи, які можуть справи бути пенсіонерів, які не працюють. Це мені дуже неприємно, але це життя.
Це життя, мої дорогенькі. Тому щиро дякую вам за підтримку. Дуже важливо, коли ми підтримуємо одне одного. Це дуже і дуже важливо. Зараз це дуже важливо. Ой, знаєте, можна багато говорити, але завжди собі не дозволяєш говорити про те, що тебе хвилює, що тобі болить, тому що війна і не хочеться, щоб люди писали. Нас же зразу пишуть на владу і все. Та ми знаємо, яка у нас влада. Я вас, мої дорогенькі, я можу з вами про владу говорити дуже багато і який з того толк. Але просто що на даний момент ми повинні бути єдині. І влада, навіть якщо вона нам і не дуже подобається. Тому що якщо будемо сваритися з чим всередині, то тільки й чекає ворог, щоб ми сварились між собою. Тому, мої дорогенькі, будьмо єдині, це дуже важливо, просто дуже. Допомагаємо одне одному, допомагаємо нашим військовим, це їм дуже потрібно. Пенсіонери хай допомагають самі собі, тому що надіятися треба тільки на себе. А хто може допомогти, треба допомагати. І дякуємо їм. Дякуємо їм за те, що ми живемо.